Мене звати Маша, ви на каналі Кучеряшка Марі. Так, тепер витягуємо і кладе наверх потім. Виперемо. Це посняно було, ви не самого главні. Тепер Маша буде вибирати, в якому образі буде наступну гру. А ну, ка давай. Da. Шляпа ковбоя. Прикольно, <пиш> кстати. Можна до села ти перший. Ти перший. А, хто вийшов, ти перший достає. Так? Так. Так, злавий, так. Девочка! Корона принцесса София! О, у нас є уже принцесса София. Ну что, починаємо играть? Давай. Давай. Машечка. Марш скорость. Мама! я Все, доставай. Мама! Я специально так доставала. Подфиг, девочка. Так, ну что, корону ты можешь снять. Давай, выбирай.

king okay.

Сушитель-то я обрежу, притом розовый. давай. Я хочу, что-нибудь не Я хочу проиграть, короче. Тихо, Что там? Слемал. Не Точно. Маша. Вот đó давай, давай,

Uh, так на куриных тексту. Ну короче. Ха-ха-ха. Я бежу. Ха-ха-ха. Ой, притом так.